Мене звати отець Варнава, і вже понад 20 років я служу в невеличкому монастирі на півдні України. За цей час до мене приходили сотні людей із різними питаннями, і одне з них звучить особливо часто: що означають мої сни? Сни – це загадкове явище, яке турбувало людей з давніх давен. Вони можуть бути красивими і надихаючими, або ж моторошними і тривожними. Дехто вважає, що сни – це лише гра уяви, а інші бачать у них послання від Бога чи попередження про майбутнє. Я неодноразово замислювався над тим, чому Бог дозволяє нам бачити сни і які уроки ми можемо з них отримати. Сьогодні я хочу поділитися своїми роздумами про сни, їхню природу і те, що вони можуть означати для кожного з нас. Адже сни – це не лише картини, які малює наша уява, а й ключі до розуміння нашого духовного і внутрішнього світу. Сни – це одна з таємниць, яку нам поки що не вдалося повністю розкрити. Як священник, я бачу сни як особливий спосіб, яким Бог може спілкуватися з нами. У Біблії багато прикладів, коли через сни передавалися важливі послання. Згадайте сни Йосипа, які допомогли йому стати великим управителем Єгипту. Однак не всі сни мають божественне походження, інколи вони є відображенням наших повсякденних турбот, страхів або радощів. Також є сни, які можуть походити від темних сил, що прагнуть нас заплутати або налякати. Тому важливо завжди бути пильними і не сприймати кожен сон як пророчий. Сни – це складна взаємодія між нашим тілом, розумом і душею. Але навіть у звичайних снах можна знайти підказки і знаки, які допоможуть нам краще зрозуміти самих себе. Часто сни стають відображенням того, що відбувається в нашій душі. Якщо ми переживаємо сильні емоції, вони можуть проявитися у снах у вигляді символів або подій. Наприклад, страх може прийти у вигляді темряви або переслідування, а радість – у вигляді світла і тепла. Сни також можуть виявляти наші внутрішні конфлікти, допомагаючи знайти відповіді на питання, які ми боїмося ставити собі у реальному житті. Я часто раджу людям замислюватися над тим, що саме вони відчували у сні. Це може бути ключем до розуміння його значення. Деколи сни можуть бути попередженням про те, що чекає нас у майбутньому. Такі сни можуть бути дуже яскравими і залишатися у пам'яті навіть після пробудження. Вони часто супроводжуються сильним емоційним враженням, яке неможливо ігнорувати.
Одного разу до мене прийшла жінка, яка розповіла, що у сні побачила пожежу у своєму домі. Вона сприйняла цей сон як попередження і перевірила електрику у своїй квартирі, знайшовши несправність, яка могла спричинити трагедію. Це приклад того, як сни можуть врятувати нас від небезпеки, якщо ми дослухаємося до них. Але не варто плутати справжнє попередження з нашими страхами або тривогами, які теж можуть проявлятися у снах. Для цього важливо молитися і запитувати Бога, чи має сон якесь значення, чи це лише відображення наших думок. Попередження у снах – це ще один спосіб, яким Бог піклується про нас, захищаючи від небезпек. Багато людей запитують, як зрозуміти, чи сон є важливим, чи його можна ігнорувати. Я завжди кажу, що важливі сни залишаються у нашій пам'яті довше і супроводжуються сильними почуттями. Вони можуть бути надзвичайно реалістичними або ж містити символи, які ми не одразу розуміємо. Якщо сон здається незвичайним або викликає у вас глибокі роздуми, варто звернути на нього увагу. Важливий сон часто супроводжується відчуттям, що він має певне послання або попередження. У таких випадках я раджу записувати сни, щоб згодом помолитися і роздумати над ними. Звісно, не всі сни мають глибокий зміст, але уважне ставлення до них допоможе краще зрозуміти, коли Бог звертається до нас через сни. Також корисно звертатися до духовного наставника, який може допомогти розтлумачити сон у світлі віри. Адже сни – це не просто випадковість, а спосіб, яким ми можемо отримати підказки у житті. Символи у снах часто є способом, яким Бог або наша підсвідомість намагаються звернутися до нас. Наприклад, вода у снах може символізувати очищення або небезпеку, залежно від того, як вона виглядає. Вогонь може означати як руйнування, так і духовне оновлення. Я завжди кажу людям: звертайте увагу на деталі, адже вони можуть багато розповісти. Одного разу чоловік розповів, що у сні бачив дерево, яке зламалося під час бурі. Після молитви він зрозумів, що цей сон стосується його роботи і того, що йому потрібно прийняти рішення, яке він довго відкладав. Символи снів потребують осмислення, але не варто сприймати їх буквально. Часто саме контекст і ваші відчуття у сні є ключем до розуміння. Символи у снах – це мова, якою Бог чи наша душа намагаються спілкуватися з нами. Важливо мати терпіння і не поспішати з висновками. Іноді люди бачать сни, які потім збуваються, і це викликає в них змішані почуття. Вони можуть боятися цього дару або не знати, як правильно його використовувати. Віщі сни – це рідкісний дар, який завжди потребує духовного керівництва. Я зустрічав людей, які передбачали події через сни, але не завжди розуміли їхній сенс.
Важливо пам'ятати, що цей дар дається не для того, щоб налякати нас, а для того, щоб допомогти або попередити про щось важливе. У таких випадках потрібно бути дуже уважними і не намагатися використовувати цей дар для власної вигоди. Завжди звертайтеся до Бога за керівництвом, адже лише Він може дати істинне розуміння. Віщі сни можуть бути як благословенням, так і випробуванням, залежно від того, як ми до них ставимося. Головне – залишатися у молитві і не дозволяти цим снам відвертати вас від Божого шляху. Для того, щоб сни приносили користь, важливо правильно до них готуватися. Перед сном корисно молитися і просити Бога про мирний і ясний сон. Уникайте зайвого шуму, стресу чи надмірної інформації перед сном, адже це може вплинути на якість ваших снів. Я завжди раджу людям читати перед сном уривки зі Святого Письма або молитися про спокій у душі. Також важливо вранці дякувати Богу за побачене, навіть якщо це був тривожний сон. Сни, які здаються незрозумілими, можна записувати і згодом осмислювати, звертаючись до молитви. Це допомагає краще зрозуміти послання, яке Бог може передавати через сни. Пам'ятайте, що сни – це лише одна з форм спілкування з небесами, і не варто зосереджуватися лише на них. Ваше серце має бути відкритим для Божого Слова як уві сні, так і наяву. Готуючись до сну, ми відкриваємо себе для благодаті, яка може прийти до нас у найнеочікуваніший спосіб. Сни можуть стати для нас своєрідним компасом, що допомагає знайти правильний шлях у житті. Одного разу до мене прийшов чоловік, який розповів, що кілька ночей поспіль бачив сон, у якому йому пропонували дві дороги. Одна з них була легкою, але темною, а інша складною і освітленою. Цей сон допоміг йому усвідомити, що він стояв перед важливим вибором у житті – залишитися у своїх старих звичках чи змінити своє життя, щоб стати ближчим до Бога. Такі сни часто нагадують нам про важливість духовного зростання і правильних рішень, але не варто забувати, що будь-який вибір повинен супроводжуватися молитвою і внутрішньою роботою над собою.